Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. І сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такого беретика. А, беретик цей дитячий для моєї доньки, але вона останнім часом дуже часто відмовляється від зйомок. Тому наразі я не маю змоги показати, як він на ній виглядає. Так, бачите. На мене він, звісно, замалий. Хочу ще додати до майстер-класу одну дуже важливу річ, коли ви заміряєте оцю глибину, ви зараз зрозумієте, про що я. Як ви могли бачити на мені, звісно, на мене він геть малий, на Діані він сидить краще, але він не дуже об'ємний. Тож, якщо ви хочете більше об'єму, щоб він такий був аж трошечки стоячий, то при вимірюванні оцієї глибини голови додавайте запас на свободу облягання. Я його не додавала, я хотіла, щоб цей беретик був такий, ну, напівберетик, напівшапочка. Тож, якщо я сьогодні її вмовлю це зробити, приміряти мені на камеру, то ви ще побачите фотографії на ній. Якщо ні, то вибачте, я ще на ньому буду робити вишивку наступного тижня. На вишивку теж буде окремий майстер-клас. Тому долучайтеся. Приємного перегляду майстер-класу, приємного в'язання. Також хочу вам нагадати, що у нас ще триває відкритий вступ до проєкту «Чудо в смужку», який організували я та Наталка із каналу Натка в'яже. У нас дуже вже багато спонсорів, а це значить, що дуже буде багато візерунків. І на додачу до попередніх правил, які я вже озвучувала у вступному відео, ви можете перейти за посиланням під відео в інфобоксі і передивитися його. Хочу додати, що окрім плечових виробів, у нас з'явилися спонсори, які хочуть дарувати подарунки за аксесуари. Тож ви тепер можете приймати участь не тільки з плечовими виробами, а зі шкарпетками, з рукавичками, з тим, що ви ще хочете зв'язати. Якщо ви не хотіли доєднуватися до цього проєкту лише через те, що ви не хотіли в'язати плечові вироби, тепер ви маєте змогу доєднатися і з вашими улюбленими смугастими аксесуарами. Тож переходьте в інфобокс за усіма посиланнями, я там залишу ще чат. До проєкту можна доєднатися до першого жовтня. А тепер давайте переходити до безпосереднього перегляду самого майстер-класу.
Давайте почнемо із головного, із розрахунків. Дуже старалася зробити цю сторінку максимально гарною. Вже казала, що в мене зазвичай дуже хаотичні записи, але це мені дуже подобається, як виглядає. Тож, що зробила я? Відв'язала зразок, виміряла свою щільність. Тут я на спицях три працювала. Для початку, після того, як ми відв'язали зразочок, або до того навіть, нам потрібні заміри. Нам потрібен об'єм голови та глибина нашого берету. І зараз на екрані у вас з'явиться картинка, як саме треба вимірювати ці дві величини. Далі ми рахуємо щільність. Це в мене вже щільність порахована на один сантиметр. Як ми рахуємо? Ми рахуємо кількість петель, кількість рядів у десяти сантиметрах і потім переводимо це у один сантиметр. Далі, для того, щоб зрозуміти, якого об'єму я буду в'язати берет, я віднімаю від об'єму голови десь біля п'яти-десяти відсотків для того, щоб він гарно сів і не був завеликим, бо трикотажна тканина <laughs> має властивість розтягуватися, так? Я віднімаю в моєму випадку три сантиметри, виходить п'ятдесят один сантиметр. З цією величиною я вже починаю працювати. Я помножаю п'ятдесят один сантиметр на два пункт дев'ять петель, виходить в мене сто сорок вісім петель. Але моя загальна кількість петель повинна ділитися на вісім, бо ми будемо розділяти в'язання на вісім клинів. Тому я цю кількість ділю на вісім, в мене виходить вісімнадцять з половиною. Я не буду збільшувати кількість цих петель, я буду їх трошечки ще зменшувати. Я беру оце ціле число вісімнадцять. Якщо в мене тут було б вісімнадцять і сім, то я брала б вже дев'ятнадцять. Якщо б було б там вісімнадцять і три, то, звісно, я б взяла б вже вісімнадцять теж. Так як в мене вийшло рівно посерединці, я розумію, що мені краще взяти трошки менше, щоб беретик розтягувався по голівці. Тому я помножаю знов вісімнадцять петель на вісім і отримую, що мені треба буде набрати сто сорок чотири петлі, плюс одна петля мені треба буде, буде для замикання в коло. Тобто буду я набирати для початку роботи сто сорок п'ять петель.
Далі треба розрахувати кількість рядів пров'язаних. У нас тут буде кілька етапів. Ми будемо спочатку в'язати резинку без додавань, це буде сто сорок чотири петлі. Далі будемо розділяти в'язання на вісім клинів, в'язати ряди із додаваннями, потім в'язати ряди без додавань, і потім робити збавляння, і в кінці робити айкорду. І ми розраховуємо це взагалі таким чином. Рядів із додаванням у нас буде двадцять п'ять відсотків від загальної кількості. Рядів без додавань теж буде двадцять п'ять відсотків від загальної кількості. І рядів зі збавляннями буде п'ятдесят відсотків від загальної кількості. Для того, щоб почати розрахунки, нам треба нашу глибину поділити на два, бо глибина вона складає усей цей обсяг, а ми будемо в'язати тільки на спицях у висоту оцю частину. Тому перше, що ми робимо, це глибину ділимо на два, в мене вийшло двадцять сантиметрів. Потім я ці двадцять сантиметрів помножую на щільність у рядах, в мене виходить сімдесят сім рядів. І я їх розподіляю наступним чином. Рядів з додаванням в мене буде двадцять, рядів без додавань буде дев'ятнадцять і рядів із збавляннями в мене буде тридцять вісім. Кількість рядів резинки десь десять-п'ятнадцять, залежить від того, яку ширину резинки ви хочете мати. І виходить у нас така, таке схематичне відображення. У нас берет складається із п'яти частин. Перша — це буде схрещена резинка, десь десять-п'ятнадцять рядів. Потім буде двадцять рядів, де буде додавання йти у кожному непарному ряді. Потім буде дев'ятнадцять рядів без додавань, і потім буде приблизно тридцять вісім рядів, де будуть збавляння йти кожного ряду. Чому я пишу приблизно? Бо тут я вже не буду рахувати ряди, коли ми почнемо в'язати, ви зрозумієте, чому так. Тут головне розуміти, що у цьому секторі ми вже будемо збавляння робити кожного ряду. І коли в нас залишиться чотири петлі на спицях, ми пров'яжемо ще чотири-шість рядів айкорду, щоб зробити оцей пиптик, і закриємо петлі. Тож, тепер приступаємо до набору петель. Ось я вже набрала необхідну кількість петель, набирала петлі просто звичайним класичним способом. В мене тут є вже дев'ять рядів схрещеною резинкою, я буду дов'язувати десятий і розділяти, розставляти маркери, переходити на спиці більшого розміру. Резинку я в'язала на спицях два з половиною, основне полотно буде на трієчці. Зараз вам покажу, як робити схрещену резинку, якщо ви того ще не знаєте. У звичайній резинці, коли ми в'яжемо її, ми петельку отак от розкриваємо, і вона йде рівнесенько. Тобто у нас петлі йдуть отак, якщо на них подивитися. У схрещеній резинці ми її перехрещуємо. Тобто у нас петлі йдуть ось таким чином, вони закручуються. А виворітню я пров'язую, як зазвичай.
Далі дивіться, так само. Я її пров'язую не отак відкритою, як в'яжемо зазвичай, а так, щоб вона була перехрещена. Виворітню просто звичайним способом. Лицьова перехрещена, виворітня звичайним способом. І так далі, до кінця ряду. Чому я це роблю? Тому що резинка один на один зазвичай гарно виходить лише, мабуть, на меріносах. А для того, щоб вона була така гарна, не розхлябана, я в'яжу її схрещеною. Якщо ви в'яжете дуже багато по довжині, то це полотно буде косити, але на десяти-п'ятнадцяти рядах нічого критичного в тому нема, цієї косини помітно не буде. Тож я зараз дов'язую, переходжу на спиці більшого розміру і розставляю маркери і доєднуюся до вас. Нагадую, що на цьому етапі після пров'язування резинки я розділяю полотно на вісім клинів. В мене це по вісімнадцять петель буде у кожному клині. І на цьому проміжку я буду в'язати двадцять рядів з додаванням петлі у кожному клині, у кожному непарному ряді. І ось яким чином це виглядає. Я просто звичайним же способом пров'язую вісімнадцять петель. І далі в кінці клину перед маркером роблю додавання із протяжки попереднього ряду вправо. Ось таким чином. Вішаю маркер. І так само я це повторюю вісім разів. Все, маркери розставлені, тепер я так і буду надалі в'язати. Усі парні ряди я буду просто пров'язувати лицьовими петлями. В усіх непарних рядах перед кожним маркером я буду робити одне додавання із протяжки з попереднього ряду з нахилом вправо. І таким чином мені потрібно пров'язати двадцять рядів. Я пров'язала ось цей етап з додаваннями. Тепер це вже буде третій етап вив'язування цього берету, просто по колу в'язання, в моєму випадку це буде дев'ятнадцять рядів без додавань. Можете побачити, як виглядає ця лінія з додаванням. Ось так один клин наразі виглядає, тут рівно, тут йдуть додавання. Ці маркери ми не прибираємо, бо потім по ним же, по цим же маркерам ми будемо робити далі збавляння. Тож, наразі я пров'язую дев'ятнадцять рядів без додавань і покажу вам вже, що робити далі у наступному підключенні.
Тепер розпочинається наступний етап, де ми будемо робити збавляння у В кожному ряді. Тож ми пров'язуємо усі петлі клина, не дов'язуючи дві останні. І дві останні петлі перед маркером ми пров'язуємо разом з нахилом вправо. Все. Таким чином ми робимо збавляння у кожному клині, у кожному ряді. Тут вже не треба рахувати ряди, просто в'яжемо і зупиняємося десь на тому моменті, коли у кожному клині буде по шість-вісім петель. Тоді я вже до вас підключуся.
На цьому етапі вам треба буде зрозуміти самостійно, коли треба переходити до частіших збавлянь. В мене тут наразі лишилося по чотири петлі між маркерами. Ну, якщо так стягнути, то видно, що воно вже нормально виходить. Якщо ми будемо далі ці петлі збавлювати у кожному ряді, то тут трошечки ця верхівка буде стирчати, а нам того не треба. Тому десь на цьому етапі, коли я розумію, що ну, ось так от я закриваю і воно вже нормально виглядає, я прибираю всі маркери і буду пров'язувати по дві петлі разом з нахилом вправо, допоки в мене на спицях не лишиться по усього чотири петлі. Не по чотири, а усього чотири петлі. Так, і з цього місця я просто в'яжу по дві петлі разом, вже не розділяючи на клини. Повторюю ще раз, зупиняємося ми, коли у нас на спицях лишається чотири петлі. Я до вас тоді доєднаюся і покажу останній завершаючий етап. Лишилося чотири петлі на спиці, я їх всі на одну спицю перенесла. І тепер нам треба пров'язати десь чотири, п'ять, шість рядочків, в залежності від товщини вашої пряжі, як вам сподобається, шнуром айкорд. Для цього ми просто пров'язуємо усі чотири петлі лицьовими і перетягаємо спицю. Далі так само пров'язуємо усі чотири петлі лицьовими і так само протягаємо спицю. І це повторюємо ту кільку, кількість разів, скільки
необхідна саме вам, щоб вам сподобався цей, не знаю, як він правильно <laughs> називається, цей пиптик, верхівка беретика. Я тут пров'язала чотири ряди, потім просто звичайним способом закрила, вже сховала усі хвостики і можете побачити, який вийшов беретик. Зараз він піде у прання, і після того я ще буду робити тут десь невеличку вишивку. Але вишивка вже буде у наступному відео. Тож, наразі бажаю усім вам мирного неба, рівнесеньких петельок та до нових зустрічей!